Щиро вітаю, шановні українські родини. Сьогодні ми з вами поговоримо про найбільш складну тему, яка обговорюється в кожній вашій сім'ї. А той, хто малозабезпечений, той повинен отримати субсидію від держави. Для цього в державному бюджеті є двадцять чотири мільярда гривень. І я знаю про те, що у вас є дуже багато занепокоєнь. Я вас дуже прошу, не бійтесь оформляти субсидії. Більше того, після того, коли ми розіслали в кожну українську родину от саме оцей один листочок декларації, я з'ясував про те, що є проблема її в заповненні. І то ніяких штрафів за те, що декларація неправильно заповнена. Ми не будемо штрафувати бідних людей, які, можливо, арифметично помилилися, але кожен має право на помилку.
Що ми пропонуємо, аби нас ніхто не вразив в простій критиці? Ми пропонуємо конкретно цим листом, він у вас є, він є на більшості ресурсів ЗМІ. Тут чітко написано, що робити уряду. Я розумію, що уряд на це не захотів звернути увагу і продовжує примусово підготовку до грабунку людей. У нас не залишається іншої можливості, як чітко дати раду людям, що робити. Якщо протягом найближчого засідання уряду, наступну середу, ми чекали в цю середу, не схотіли, нам відмовили знову цей пункт прибрати. Якщо в наступну середу урядом не буде прибрано заднім рахунком, наголошую, ще раз для вас, представники ЗМІ, бо ви єдині, хто може донести це для, до людей. Не просто прибрати цей пункт з такого-то числа, бо норма права не має зворотньої дії, це все, всі розуміють. А прибрати саме е, заднім рахунком, що вона не стосується, немає її. І якщо є помилки, будь ласка, вони виправляються і таке інше. Якщо цього уряд не робить наступну середу, то з наступного четверга ми радимо людям негайно, а деяким, якщо не хочуть е, зараз чекати, е, уже, вже відразу, звернутися до, напряму до уряду, звернутися до Міністерства соціальної політики, звернутися до місцевих органів, які відповідають за видачу житлових субсидій, і вимагати письмово, негайно довідку по кожній родині. Будь ласка, дайте мені довідку, в якій буде написано, що я такий-то отримав субсидію такого-то числа згідно таких-то документів. На сьогоднішній день до мене немає жодних претензій. Всі документи мною заповнені правильно, перевірені, жодних підстав, через який час нарахувати мені Шляхом подання позову до суду і стягнення, звернення стягнення на моє майно цієї субсидії в подвійному розмірі не існує. Шановні громадяни, будь ласка, звертайтесь негайно до уряду, до Яценюка, до Розенка, звертайтесь до них у соціальних мережах, на їх соціальних сторінках, звертайтесь на їх електронні пошти, звертайтесь офіційно з, е, з офіційними листами і вимагайте ці довідки. В іншому випадку врятуватись від е, цього шахрайства практично не буде. Тому що, повторюю, е, видача субсидій сьогодні навіть в скороченому варіанті бистро, практично за секунду, це пастка, в яку заганяють людей, і з якої виходу навіть ми, потім адвокати, не зможемо знайти. Повторюю, цифра нереальна, вона космічна. За рік це майже сорок мільярдів гривень. Перше, з приводу субсидій, заднім рахунком виключить з постанови сто шість норму, де людина, якщо помилилась, має повернути вам в подвійному розмірі суму субсидій. Більш того, сама тема субсидій, сам термін субсидій введений, на наш погляд, тільки для того, щоб легалізувати грабіжницькі тарифи. Я не хочу зараз чіпати тему тарифів. Це тема політичної площини. Мене не цікавить зараз питання політики, мене цікавить тільки захист простих громадян. Це була реально шахрайська схема. Я не розумію, чому її підтримали на всіх щабелях влади. Точніше, не розумію, але у нас кажуть, адвокат може більш за всіх знає, може менше всіх говорити. Ще раз хочу наголосити, дуже серйозна і болюча проблема для громадян. Ми з вами зараз обговорили її коротко і звернули увагу людей на те, щоб вони вимагали негайно письмових довідок. Я раджу кожній родині ще раз звернутися до уряду, до Яценюка, звернутися до Розенка, звернутися до всіх органів соціальних, які видавали субсидії, і вимагати ці довідки. Люди, будьте уважні, якщо у вас такої довідки не буде, чекайте нападу на ваше майно в найближчі півроку рік.